Кожного року там в вересні, жовтні у нас триває набір, донабір в наші пластові гуртки. Власне, ми займаємося з, як і з дітьми, так і з молоддю. От, на різнопланову тематику. Будемо розповідати дітям, власне, що таке лідерство, як з ним працювати, будемо вивчати українську культуру, долучатися до якихось свят, ну і в такому руслі працювати протягом року. От, а в кінці року нас чекає така велика-велика мандрівка під назвою «Наметовий табір». От, і, власне, на два тижні е, діти поїдуть туди, власне, показувати свої знання, е, які вони здобули протягом року. Конкретно я набираю хлопців дванадцять-чотирнадцять років, в принципі, може бути і старші, е, але, в принципі, на цьому не зупиняємося. Так само тривають е, набори в, до дівчачих гуртків, до дівочих гуртків. Так само тривають набори до менших вікових груп, це шість-одинадцять років, так само хлопці, дівчата. Тобто майже, майже всі, всі вакансії відкриті.